З'явилася потреба отаку ось корзину причепити на цей маховик. Як точно просверлить отвори. Приблизний діаметр то ми знаємо на корзині, а точний можна виміряти за допомогою ось такого ось штангена. Раз. І знаємо точний діаметр. На маховику це я все показую для зразка, бо на корзині на даний момент незручно, треба, щоб вона була в горизонті. Але знаючи діаметр штифтів, знаючи діаметр різьбових кріплень, переноситься все на маховик. Ну і далі, як кажуть, діло техніки.